Долучаємо до ефіру першого нашого спікера Микола Величкович, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Пане Миколо, добрий день. Як ви нас чуєте?
Доброго дня, дуже добре чую, слава Україні.
Героям слава, пане Миколо. Ну не можу не почати нашу розмову з головної події дня вчорашнього, сьогоднішнього, вибухи на території російської авіабази у Криму. Ваша реакція, ваші емоції, коли ви це побачили, прочитали, будь ласка, діліться з нами.
Ви знаєте, я одразу, коли ця новина з'явилася, я відчув гордість за наші Збройні Сили України, які показали окупанту, що ми його дістанемо будь-де, в будь-якій частині України, куди б він не зайшов. Тому слава нашим Збройним силам, велика вдячність нашим міжнародним партнерам, які допомогли нам здійснити цю дію. Ну і, звичайно, ті втрати, які поніс окупант в цьому аеродромі, вони дадуть більше, менше атаки, менше вогневої атаки по наших військових на півдні України. І треба досить згадати, що саме літаки, які злітали з цього аеродрому, стріляли кілька днів тому кінжалами по Вінниці. Тому це також вплине на безпеку наших міст, які є не на літні зіткнення, а в тилу.
До речі, чекаємо ще на супутникові знімки, тому що були знімки від дня вчорашнього вранішнього, і там, здається, 23 винищувачі були російські. Цікаво, скільки їх нині залишилося. Пане Микола, а як, на вашу думку, тепер, що відбуватиметься у Москві, у Кремлі, у вищих владних кабінетах? Тому що реакція пропагандистів, ну, вона була надзвичайно цікава. Вони спочатку не розуміли, що відбувається, потім різні версії про детонацію, про халатність і так далі, і так далі, але не було жодного повідомлення про те, що це Збройні сили України могли нанести удар. А чому, на вашу думку, ось таку версію вони навіть не допускають у свій публічний простір?
Я думаю, що вчорашня атака по цьому аеродрому викликала шок у вищому керівництві Російської Федерації. Тому що вони не сподівалися, що Україна може нести удар по тилах більше як за 200 кілометрів від лінії фронту. Тому думаю, це в першу чергу, що вони не знають, як реагувати. Ми ж розуміємо, що ця інформація в російському суспільстві викличе також шок, і навіть ті кілометрові черги, які зараз спостерігаються біля поки що цілого Керченського моста, це є тому підтвердження. Я думаю, що ця хвиля страху піде в Росію, і вони зрозуміють, що Україна буде воювати за свої кожен сантиметр і не зупиниться нічим, щоб звільнити свою територію. Я думаю, що цей страх піде в Росію, і ми, ще поки що зарано говорити, як воно буде, відбудеться, що відбудеться, які будуть дії. Але ми вже бачимо цю істерію, яка покотилася по Росії, їхні центральні пропагандистські канали, які вчора не знали, як коментувати цю атаку України по військовому аеродрому. Це ознака того, що вони були заскочені несподіванкою, і почекаємо, подивимося. А я думаю, що наші Збройні сили нам ще неодноразово дадуть такий радісний момент, а для Росії ще неодноразово дадуть такий шок для того, щоб вони зрозуміли, з українцями не можна жартувати і треба віддати швидше українську територію.
Дійсно, поки що не зрозуміло, як саме вдалося нанести такий удар. Там різні версії кажуть, що це, можливо, модифіковані ракети протикорабельні «Нептун» українські були. Є версія, що Штати нам таки дали заряди для «Хаймарсів» дальністю 300 кілометрів. Хай би як там не було, Сполучені Штати відреагували на цю подію, сказали, ну, Україна має право захищатися і має право вести цю війну за свою незалежність. Тобто, фактично, вони підтримали нас у цій дії, хоча офіційно вони не визнали, що це Збройні Сили України, і ми цього не визнали. Це така позиція, вона трошки не збігається з тим, що ми чули раніше від Сполучених Штатів Америки, коли нам фактично забороняли цілити по якихось об'єктах на території Росії або по території тимчасово анексованого Криму. Поміняли вони свою риторику, чи це те, що ми чули раніше, це була така публічна гра і навіть, можливо, спрямована на Росію, щоб там не очікували ось такого, що відбулося вчора?
Ви знаєте, коли Україні поставляють зброю, то не завжди говорять саме в той момент, коли постачають. Про це говорять, коли ця вже зброя на території України, і вчорашня атака, я думаю, що це не має значення, чи то хаймарси, чи то гарпуни, чи щось інше. Це ознака того, що тепер Збройні сили України мають можливість бити на таку дальню дистанцію. Наші міжнародні партнери, знаєте, важливо не що лише говориться, а в першу чергу, що робиться. І наявність в Україні сучасного озброєння, і це не лише треба говорити про вчорашню атаку по аеродрому у Саках, але також треба говорити і про знищені там кільканадцять станцій оцих радарних станцій і комплексів, зенітно-ракетних комплексів. Це ознака того, що наші партнери виконують свої обіцянки, дають Україні можливість захищати свою територію. І найважливіше, я думаю, що весь світ вжахнувся, точніше, вчергове вжахнувся після того, як були вбиті чи страчені, я би назвав, що страчені наші захисники Маріуполя, Азовсталі, яких те, що побачили ми в Оленівці. Тому думаю, що після таких жорстокостей зі сторони Росії світ, думаю, вже зрозумів, що Україні треба допомагати всім, чим можна, і не обмежувати Збройні сили України і сили опору для того, щоб Україна повернула свою територію.
Пане Микола, незабаром, ну як незабаром, 24 числа спливає термін дії воєнного стану, і розкажіть, чи збираються на найближчому пленарному засіданні його подовжувати? Ну, вочевидь, що доведеться це зробити, а разом з ним і мобілізацію, вочевидь, так само продовжать.
Я не знаю, коли буде засідання, ще це дата ще уточнюється, але я думаю, що до 24 числа буде воєнний стан продовжений, тому що йдуть активні дії, і думаю, що він буде продовжений, це відсотків, ну, це 100%, що буде продовжений.
А щодо кадрових питань, я от в деяких телеграм-каналах читаю, що і на найближчому засіданні кадрові питання можуть бути розглянуті, зокрема, обрання двох членів Вищої ради правосуддя. Щось вам про це відомо, чи це поки що собі там у монобільшості визначаються з кандидатурами, а потім вже збираються виносити на загал, коли вони самі там когось погодять?
Мушу сказати, що з фракцією «Європейська солідарність» кандидатури у Вищу раду правосуддя не обговорювали і не радилися, і навіть не хотіли чути нашої думки. Звичайно, що якщо б була така пропозиція, наша політична сила би запропонувала дуже достойних людей. Я не буду говорити про кандидатури, але думаю, достойних людей, які мають авторитет у суспільстві, які мають хороше реноме, і жодна рада доброчесності до них би не мала жодних зауважень. Але, на жаль, цього немає, і тому кандидатури, які будуть винесені в зал, я не виключаю, що це буде також на одному з найближчих засідань, нам невідомі. Тому, думаю, це питання, кого винесуть, залишається в повітрі до цього засідання.
Ну, можна, вочевидь, припустити, що це будуть якісь народні депутати з провладної фракції, зокрема, останні призначення і генпрокурора, і судді Конституційного суду, саме своїх однопартійців, зрештою, і голосували. Пане Миколо, я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаємо вам гарного, спокійного дня без повітряних тривог і будемо раді вас ще бачити, чути у нашому ефірі. Микола Величкович, народний депутат від «Європейської солідарності», з нами був на зв'язку.